Каждый челядник, котрый приходить у сей світ, наділеный талантами, які він має впродовж жизни розвивати і примножувати. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам стрічати на жизненному путі учителів, котрі бы указували вам путь совершенствованія духовного і творчого во благо себе і людей. 26 октовбра до Мукачева зобрали ся талантливі діточкы і старші людкови, абы взяти участь у фестивалі «Червена ружа». Про се событіє мы і хочеме вам нынька розказати. Абы продемонструвати своє іскусство, до Мукачева зобрали ся ліпші індивідуальні ісполнителі та учасники більше ги 50 аматорськых колективів з многых регіонів Закарпаття. Розпочав ся фестиваль традиційным покладанням чічок до памятника будителю русинів Олександра Духновича. Пізніше дійство перенесло ся на сцену обласного російського драмтеатру, де з благословіння священників почала ся святкова програма. Відкрив фестиваль мер міста Мукачево Золтан Лендєл.
Русинська культура, вона була, є і буде вічна на нашій закарпатській землі. Сьогоднішній фестиваль, напевно, ювілейний, і тому, коли я за кулісами побачив Закарпатський народний хор, то подумав, що наряду з ними і аматори покажуть дуже гарну і музику, і співи, і танці. І цим самим ми ще раз підтверджуємо, що ми культуру русинську збережемо.
Руським хлібом русин мене колисав.
Крути, Анцю!
Де вы ті кросна, што так красно ткали? Майліпшый покровчик дітські рокы, нитко десятко, шпулькы і клубкы, пищалко з вербы, ковтя, корчулі, ховзанка в школі старої саньки, де ты, веренько, з травов костеряву, ядерко наша коло коша, поле стернянко, бузьковы швабликы, лото керзова, а в тобі душа, де ты, голуб із старої ферганкы, пискорі, щукы, потькы, хлібчик із лекваром, мастю і цукром, глино солодка, гарпічівкы, ювкалко, прятанко, сіно, солома, хлів, під хлівом, на хліві, біциклі, ґулі, валькы, полова, мачатка, псятка, маленькі, сліпі. Ще на минуточку, ще на секундочку, мамко, під вечір на двір ня пусти, дідовы вербы, туй я ся спрячу. Никому в світі мене не найти.
Гучными плесканями зустрічали выступы дітськых русинськых ансамблів, котрі продемонстрували ліпші взірці русинського слова, співанкы і танців.
Бог подарував нам язык русинськый і подарував нам способность співати. Мы рахуєме, што доки народ співать, доти народ живый. Мало того, наш народ богобойный, боголюбивый, Співано молить ся, співано выражає мамка дітині радость, співано мы возвіщаєме на праздникы свою радость. Сись фестиваль показав: народ живый. Жива русинська співанка, живоє русинськоє слово, унікалноє, причому, што показательно, носителі русинського языка малі діти.
Треба повісти, што із рока в рук количество сих колективів возростає, і се нас радує, нас тішить. І держава, надієме ся, што вона буде йти по демократичному путі. Ми дуже хочеме, щоб вона была в Європі, ми дуже хочеме, щоб ці принципы демократії розвивалися. І туды ясно, што ми надієме ся, як русины, на рішення своїх проблем.
Сього року літературну премію імені Олександра Павловича было вручено Вірі Кобулей, автору і ведучій програм «Русинська родина» та «Колесо життя». Її поздоровляли многі честовані русины Закарпаття та із-за кордону. Айбо май в'яло было слухати поздоровлення учасників фольклорного дітського колективу «Бабчина співаночка».
Дорога і честована Віра Георгіївна, прийміть май милі дітські поздоровлення од русинського фольклорного вокального ансамбля «Бабчина співаночка».
Дякуєме, што вы робите для нас, малых русинят, прекрасні передачі на Tysa 1. Вы настоящий рыцарь, без страха и упрёка.
Низько ся кланяєме і дякуєме вам од ушыткых русинів, про котрых вы зробили прекрасну передачу «Колесо життя».
Один священник колись мені повів, што заслугы давуть ся, Віра Георгіївна, не на землі, а на небі. І я так ціле життя, вже 37 років служу культурі. Це моя перша премія. Надію ся, што не остання. Айбо дуже ми яло было слухати нынька тых діточок. Низько вклоняю ся вам усім, бо в каждому із вас я вірю в то, што є штось доброє, людяноє, які были наші предкы і які несли усе благочестя і велику любов до людей. І я вам дуже-дуже красно дякую за то, што Господь подарив мені таку можливість розкривати душу каждого із вас.
Мамко, мамко, не губи ня, мамко, мамко, не губи ня, люблю я іншого бідного Янічка з того села. Люблю я іншого бідного Янічка з того села. Там за горов, за зеленов, там за горов, за зеленов, оре дівча, оре, оре дівча, оре з єдним волом. Оре дівча, оре, оре дівча, оре з єдним волом.
О, люблю я вівчарити, з вівцями ходити, з высокої полонины в село ся дивити, з высокої полонины в село ся дивити. О, я выйду в полонину, буду роззирати, ци не выйде дівка біла ягоды збирати. Ци не выйде дівка біла ягоды збирати.
За ними вівчарикы усі молоденькі, а хто по то полонинці грає на сопілці, а то хлопці молоденькі дозирають вівці, а то хлопці молоденькі дозирають вівці. Та я вышла в полонину, мало си посиджу, впали мракы на долину, вівчарів не виджу. Впали мракы на долину, вівчарів не виджу. Борону по селах люди мусять мати, борону по селах люди мусять мати. Ей, гой, а у голубинів навчили співати. Ей, гой, а у голубинів навчили співати. Має острі зубы, добрі вуха й очі. Має острі зубы, добрі вуха й очі. Ей, гой, чесным голубинцям она на помочі.
Словенські мамічкы, пекли синов матер. Словенські мамічкы, пекли синов матер. Выховали сте їх, женить не будете. Выховали сте їх, женить не будете. Выховали сте їх, а то пташатко. Выховали сте їх, а то пташатко. Зрадімо, заплачем, не єдно дівчатко.
Ліщино, ліщино, де ти вріжкы діла, де ти вріжкы діла?
Молода дівчино, молода дівчино, чомусь парадніла. А молода дівчино, молода дівчино, чомусь парадніла.
Я не спарадніла, лем ся мало сержу, лем Ся мало сержу, казали ми люди, казали ми люди, ож ти другу держиш. Тиха вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити.
Я хочу сказати усьому залі, ко прослухав і увидів наших молодых дітей, артистів і співанкы в їх ісполненні, скаже: ніколи в жизни русинськый народ не згине, не вмре, тому што благодаря родителям, благодаря інтелігенції, яка ще чувствує ответственность за судьбу культуры свого народа русинського, от пронесли се діло через непрості ситуації, дороги. І мы можеме сказати, што ніколи такый етнос не може вмерти, якый не втратив свою культуру.
Кіт собі заспівав, голосом поведу. Кіт собі заспівав, голосом поведу. Хлопці до ня липнуть, хлопці до ня липнуть, як пчоли до меду. Хлопці до ня липнуть, хлопці до ня липнуть, як пчоли до меду. А над ріков, над ріков буйні верби гнуться, а надо мнов молодов лейки дівки в'ються. Через цих легінів мене мамка била, а я мамці казала, бы ся не журила.
У ту студеничку залетіла пава, у ту студеничку залетіла пава. Повіч ми, миленька, голубко сизенька, ци будеш ми пара. Повіч ми, миленька, голубко сизенька, ци будеш ми пара. Я тобі не повім, бо й сама то не вім. Я тобі не повім, бо й сама то не вім. Прийдь до нас на вечір, прийдь до нас на вечір, матері ти повім. Прийдь до нас на вечір, прийдь до нас на вечір, матері ти повім. Дала сь ня, мамочко, за ліс, за дубину. Же бым не ходила, же бым не ходила до тя на гостину. Же бым не ходила, же бым не ходила до тя на гостину. Дала сь ня, мамочко, як дала, так дала. Дала сь ня, мамочко, як дала, так дала. Якбы сь конопельку, якбы Конопельку до болота пхала.
У 862 році князь Великої Моравії Ростислав закликав із Константинополя проповідників, котрі говорять на слов'янськім языкови.
Я Мефодій, мы родом із Фесалонік. Наша мамка русинка, а нянько грек, айбо владіє нашов бесідов. Мы прийшли із далекого Цареграда.
Будьме вєдно, благі будьме, не утратьме чести, бо лем любов і наша єдность може нас вознести. Радову ся, што сьме вєдно, радость нашу чути, бо м думала, што нам нигда в трумбеты не дути.
Грайте, люди, челядь добра, усіх веселіте, памятайте, мы русины, род не загубіте.
Поспівайме коломийки, все кращі і кращі, што співали у давнину прадідове наші, што співали у давнину прадідове наші. Я зачую коломийку, зачую, зачую, через тоту коломийку дома не ночую, через тоту коломийку дома не ночую.
15-й фестиваль русинської народної співанкы обєднав любителів настоящого народного іскусства, представників многых національностей. Мы ще раз убідили ся, што жиє русинське слово, співанка, нота радує і веселить душі людей, приносить їм желаніє творити файноє і красноє.